Поліцейські розшукали та затримали водія, учасника Д Т П по вулиці Київській, у якій постраждали троє людей. Вінницький бізнес готується до блекаутів. Вже сьогодні підприємці отримують понад шістнадцять мегаватт електроенергії завдяки сонячним панелям. Ліцеїсти Вінницької громади на один день взяли до своїх рук управління містом. Мої вітання в ефірі телеканалу «Віта. Новини за день». У середу двадцятого листопада про головні події розповім я, Олексій Літвінов. Мама та син у різних лікарнях і обоє у важкому стані. Медики борються за життя потерпілих внаслідок аварії, що сталося напередодні у Вінниці на вулиці Київській. Там зіштовхнулися два автомобілі. Внаслідок Д Т П одну із автівок відкинуло на тротуар, де вона перекинулась та зачепила пішоходів. Винуватець автотрощі втік з місця події, однак правоохоронці його розшукали та затримали. Подробиці аварії та про стан постраждалих дізнавалась Діана Волошенюк.
Загублений дитячий чобіток та жіночі окуляри, шматки скла та елементів авто на тротуарі, розтрощений металевий пандус. Так сьогодні виглядає місце, де напередодні зіштовхнулись два автомобілі. Аварія трапилась на вулиці Київській ввечері дев'ятнадцятого листопада.
Водій легковика на швидкості врізався в кросовер, що їхав попереду. В результаті аварії автівка перекинулась та виїхала на тротуар, де збила двох пішоходів. Легковик, що спричинив Д Т П, збив електроопору, після чого водій втік з місця події.
З автомобіля цього вийшла жінка, я хотіла їй допомогти також, бо ну, що хтось є водій, але жінка відкрила, водій вийшов з дитиною маленькою.
Пішоходами, що постраждали, виявилась сім'я.
Жінка майже не рухалась, а дитина то лежала, плакала, і в неї голова була, ну, в голові, типу, як, мабуть, пробита.
Разом із ними була ще одна дитина, старша донька. Вона дивом вціліла, йшла позаду, буквально у кількох кроках. Про це дівчинка написала на своїй сторінці в соцмережах.
Вони зараз обоє в дуже важкому стані на реанімації. Зараз знаходяться під апаратами штучного дихання. У брата відкрита черепно-мозкова травма, у мами була внутрішня кровотеча.
Постраждалих жінку та її сина одразу госпіталізували по різних лікарнях. Лікарі борються за життя обох.
Була госпіталізована жінка з ознаками політравми, Важка черепно-мозкова травма, травма органів черевної порожнини. Після проведених до обстежень екстреного хірургічного втручання на даний час стан жінки залишається стабільно важкий. Продовжує лікування в умовах реанімаційного відділення номер один.
Водій та пасажирка кросовера, що перекинувся, отримали легкі травми. Керманича легковика, котрий спричинив Д Т П, розшукали поліцейські. тридцятишестирічного вінничанина затримали. Він перебуває в ізоляторі тимчасового тримання.
Автомобілі поміщені на арешт майданчик. За вказаним фактом розслідується кримінальне провадження, передбачене частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає до восьми років ув'язнення. Слідчі призначили проведення ряду експертиз для встановлення всіх обставин та причин події.
Слідчі дії тривають. Рух транспорту по вулиці та освітлення відновлено. А рідні постраждалих збирають гроші на лікування. Закликають усіх небайдужих долучитись і допомогти одужати жінці та її синочку. Діана Волошенюк, Аркадій Патов. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Стійкість та енергетична незалежність громад. Понад двадцяти спікерів та експертів об'єднались у Вінниці задля обміну досвідом і розробки нових стратегій, які зможуть забезпечити безперебійну роботу інфраструктури. Який досвід вже напрацювала Вінниця і як це вплинуло на енергонезалежність громади, далі у нашому сюжеті.
Забезпечити громаду світлом у разі блекаутів. Взимку дві тисячі двадцять другого року, коли ворог атакував енергосистему України, громади обирали для себе найоперативніший спосіб заживлення критичної інфраструктури – підключення до генераторів. За понад два роки більшість регіонів почали впроваджувати нові рішення. Аби зменшити навантаження на загальну енергосистему і хоча б частково закрити свої потреби, вінницький бізнес встановив сонячні електростанції на понад шістнадцять мегаватт.
В квітні двадцять третього прийнята програма підтримки бізнесу через компенсацію відновлених джерел енергії. Сонце, вітер, вода, енергія надр. Найбільш ефективно спрацювало сонце. Якщо говорити про сонце, якщо про саму програму, все прив'язано до сплачених податків в попередній період. Платиш податки, будь ласка. Не платиш, виходь з тіні, приймай участь.
У громаді також були встановлені СЕС на дахах медичних закладів. Втім, відчутно вплинути на забезпечення міста альтернативною електроенергією вдалося завдяки когенераційним установкам.
По децентралізованому енергозабезпеченню в першу чергу ми розпочали роботу з нашими міжнародними партнерами по встановленню когенераційних установок. Таких установок у нас п'ять з половиною мегаватт. Ми встановили їх на п'яти найбільших котельнях, зав'язали їх дев'ятьма кілометрами кабеля між собою. І фактично ми можемо подавати в випадку там, відсутності електроенергії, подавати електроенергію на кожну з цих котелень, яка буде забезпечувати теплом в зимовий період. Там.
Досвід Вінниці може стати дорожньою картою для тих громад, які теж стали на шлях децентралізованого енергозабезпечення. Тож понад двадцять спікерів з різних куточків України та навіть за кордону об'єдналися в рамках програми Future of Ukraine, аби обмінятися досвідом і розробити нові стратегії енергонезалежності для усієї країни.
Ми збирали якраз, спробували принаймні опублікувати ту частину історії, яку якраз завдяки тому, що перші міста, які приїжджали в Вінницю в вересні цього року в межах саме цього проекту, вони змогли з нами поділитися.
Підсилити своїми ресурсами готові й університети.
В минулому році тільки ми відкрили спеціальність альтернативні джерела енергії, і це буде сприяти все-таки розвитку альтернативної енергетики, в тому числі в нашому регіоні.
Інвестиції в енергетичну стійкість бізнесу та громад – одна зі складових перемоги у війні з Р Ф, каже співдиректор програми Future of Ukraine американець Рорі Фіннін.
Програма ґрунтується на інноваційних дослідженнях у соціальних і гуманітарних науках. Наші головні цілі – підвищити, підвищити глобальне розуміння стратегії перемоги України. Це дуже важливо. І, звичайно, це вивчати і розвивати міжнародні під, підходи до відновлення та реконструкції України.
У цій сфері Вінницька громада вже співпрацює з ю ес ей та Міжнародною організацією з міграції О О Н. Катерина Соколюк, Олег Літвінцев. Новини за день, телеканал ВІТА.
Замість уроків до міської ради. Ліцеїсти Вінницької громади на один день взялись за управління містом. Хлопці та дівчата спробували себе в ролі директорів профільних департаментів, заступників міського голови, а дехто зайняв посаду очільника міста. Учні мали можливість більше дізнатись про структуру та напрямки роботи муніципалітету зсередини, попрацювати у кабінетах своїх наставників та прожити день за їхнім графіком. Про враження молоді від такого експерименту розкаже Світлана Ількова.
Замість навчального дня на них чекають стіни мерії, робочі кабінети та нові посади. До Дня молодіжного місцевого самоврядування учні вінницьких ліцеїв долучилися до процесу управління містом. Цього дня вони обіймають посади директорів департаментів, заступників мера та самого міського голови.
Так говорити, так? Дуже зручно.
Прожити один день з життя самоврядця прийшли найактивніші хлопці та дівчата. Перед їхнім першим робочим днем міський голова Сергій Моргунов розповів про структуру та напрямки роботи муніципалітету.
Це як живий організм людини.
Тобто це і вода, каналізація, це соціальна сфера, це освіта, охорона здоров'я, культура. І це все покладається безпосередньо на відповідальність мерії. От, і тут важливо бути і лідером, треба важливо бути професіоналом в першу чергу і командним гравцем.
До свого робочого кабінету міський голова прямує зі своїм дублером. Посаду очільника міста на день зайняла голова дитячої дорадчої ради та учнівської ради Вінниччини Марія Грисько. Своїй помічниці Сергій Моргунов показує усе, з чим працює щодня.
Зв'язок з всіма департаментами, якщо говорити, всіма заступниками, всіма директорами департаментів. От, ну що тут, ну комп'ютер, зрозуміло, це ай пі-телефонія.
Ділиться знаковими предметами, які наповнюють робочий простір. Це гільзи, шеврони, пам'ятні сувеніри, які передали військові в знак вдячності за постійну підтримку. У Марії такий управлінський досвід перший.
Це насправді дуже соціальна і комунікативна робота. Потрібно постійно спілкуватись, вміти фільтрувати емоції інших людей, вміти холодний розум постійно зберігати, делегувати правильно обов'язки. У мене дуже багато позитиву, енергії для того, аби дізнатися, як це все одна людина може зробити. Звичайно, не одна з командою, але все рівно так класно зробити, що наше місто вважають найкомфортнішим в Україні, це дуже важко. Хочу цьому навчитися.
У новій ролі Марія відвідала і першу робочу зустріч – практичну конференцію з питань інвестицій в енергетичну стійкість бізнесу та громад, де підприємці та управлінці обговорювали досвід громади в сфері енергонезалежності.
Територіальна громада повинна бути обізнана тим, чим займається сьогодні Вінницька міська рада і її виконавчі органи. А якщо ми говоримо про молодих людей, фактично наше майбутнє, то це подвійний такий інтерес такий і важливість цього, тому що їм фактично потім працювати, якщо вони будуть мати бажання, на розвиток нашої територіальної громади.
Як формується бюджет громади, що таке стратегія розвитку міста, своєму дублеру розповідає заступник міського голови Владислав Скальський. Його обов'язки цього дня виконує учень четвертого ліцею Єгор Лемещак.
Такий experience у мене вперше. Вперше я сюди прийшов, вперше такий досвід. Е, Дуже цікаво буде на- спостерігати за тим, що, е, яка внутрішня структура міської ради і як ці всі проекти підтверджуються.
Я хочу показати повністю все, як технічно забезпечена моя робота, як процесуально забезпечена моя робота. А в мене буде один навіть відвідувач, ми разом з ним поспілкуємось, перевіримо, наскільки цікавою може бути та пропозиція, яку хоче зробити людина для міста.
По закінченню робочого дня у ролі представників місцевого самоврядування ліцеїсти поділились своїми враженнями.
Ми були присутні на засіданні О С Б Б і ЖЕО. Для мене половина слів була незрозумілим, але це було дуже цікаво послухати. І Роман Сергійович навіть радився зі мною, які би питання я додала, які б корективи внесла.
День молодіжного місцевого самоврядування у Вінниці запровадили п'ять років тому. Цьогоріч з процесом управління містом знайомились півсотні старшокласників. Світлана Ількова, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.
А з нами у студії новин голова Вінницької молодіжної ради при міському голові Марія Маєвська. Пані Марія, я вітаю вас.
І я вас вітаю.
А, пані Марія, яка вона українська молодь сьогодні, часу повномасштабної російсько-української війни? Як війна змінила вас, ваші погляди, ваше відчуття свого місця у цьому непростому часі?
Це в першу чергу активна молодь, це та молодь, яка здатна адаптуватися до будь-яких процесів і до будь-яких ситуацій, які є в нашій країні і в нашому глобалізованому світі. Але в першу чергу це ті люди, ті активісти, які дійсно можуть змінити світ найкраще, які розуміють в собі цей потенціал і здатні його далі розвивати.
А молодіжна рада при міському голові, а хто входить до її складу?
Ну, в першу чергу це та сама молодь, починаючи від чотирнадцяти до тридцяти п'яти років, відповідно до законодавства України. Ми говоримо про студентів вищих навчальних закладів, коледжів, також про школярів і представників громадських організацій.
Як стати членом а, молодіжної ради? Це потрібно починати з волонтерства, пройти певний шлях, якийсь профвідбір відбувається.
Е, насправді так, а, але в першу чергу саме делегатами основними в Вінницькій молодіжній раді є представники від навчальних закладів. Е, вони є запрошеними представниками щороку відповідно до каденції. Якщо ми говоримо стосовно того, чи можуть доєднатися інші представники, звичайно, в ролі волонтерів. І в першу чергу, що волонтер, що делегат, ми виконуємо спільні однакові функції. Наша основна мета – це розвивати молодіжну політику в нашому місті, незалежно від того, чи ти волонтер, чи ти делегат.
Представники навчальних закладів у молодіжній раді. Мова йде не лише про вищі навчальні заклади.
Так, звичайно, в нас є і представники шкіл. Водночас я так само починала свій шлях в Вінницькій молодіжній раді, починаючи з одинадцятого класу, як представниця вісімнадцятої школи. І наразі вже як студентка продовжую шлях і так само як представниця громадської організації.
Якою була ваша каденція?
Ця каденція надзвичайно потужна. В першу чергу це все завдяки моїй команді, завдяки тим однодумцям, з якими я розумію, що я здатна створювати різноманітні зміни і втілювати ті самі проекти від ідеї до повноцінної гарної реалізації.
Наша каденція, вона все ж таки почала розвиватися в тому напрямку, щоб ми залучали грантові кошти і здійснювали різноманітні проекти різного масштабу. Лише за десять місяців нашої каденції діяльності ми здатні були залучити близько триста вісімдесят тисяч грантових коштів заради того, щоб втілювати всі проекти і ініціативи в нашому місті.
Які успішно реалізовані проєкти варто відзначити вже сьогодні?
Звичайно, їх величезна кількість, але якщо так згадувати, такий проект, яким я дійсно горіла, це проект «Все молодь», який був поширений на те, щоб розповідати молоді стосовно безкоштовних можливостей в нашому місті. Це була така просвітницька кампанія, яка складалася із форуму молодіжного активізму, із ярмарки молодіжного активізму і так само з поширенням на різних платформах стосовно тих активностей, які є. Але все ж таки хочу зазначити, що в нас є величезна кількість інших ініціатив, які були створені саме членами Вінницької молодіжної ради спільно з відділом молодіжної політики міста. Це і правовий кемп, це і арт-драйв, це різноманітні проекти історичного спрямування. Водночас ми не забуваємо про те, що наразі ми саме за цю каденцію почали розвивати дебатний рух в нашому місті, а особливо студентський дебатний клуб і шкільний дебатний клуб, тому і проекти також були стосовно цього і політичної свідомості, і навіть сексосвіти.
Якщо я не помиляюсь, місто Вінниця ледь не першою в Україні задекларувала зелений курс і впевнено рухається цим шляхом. Чи екологічна тематика у фокусі уваги молодіжної ради?
Так, звичайно, екологічна тематика завжди була у фокусі. Особливо ми мали наш, відповідно, структурний відділ, який займався екологічними ініціативами. Наразі ми продовжуємо саме активну просвітницьку кампанію стосовно екологічних ініціатив, долучаємось до Всесвітніх день, днів прибирання і співпрацюємо з громадськими організаціями, які налаштовані на екологічні ініціативи.
А щодо можливостей і повноважень молодіжної ради при міському голові, чи впливаєте ви на розвиток молодіжної політики у нашому місті і в цілому до вас дослухаються?
В першу чергу ми є консультативно-дорадчим органом. Це і є запорука тих змін, які ми можемо здійснювати. Ми спільно гарно співпрацюємо з відділом молодіжної політики та з іншими структурними підрозділами в нашому, в нашій міській раді. І в першу чергу ми завжди знаємо, що ми можемо звернутися до будь-якої людини в Вінницькій міській раді, до будь-якого представника, депутата, службовця стосовно наших звернень і ініціатив. І так само ми допомагаємо молоді, яка навіть не є в Вінницькій молодіжній раді, допомагаємо стати тим самим зв'язком відповідно до реалізації їх ідей.
Ви сказали про директорів департаментів, депутатів Вінницької міської ради, але не згадали про міського голову. До нього звернутися напряму можете?
Звичайно, звичайно, можемо і дуже часто звертаємось, але в першу чергу ми спільно з міським головою запрошуємо його на наші заходи спільно з відділом молодіжної політики і весь час передаємо основну інформацію стосовно молодіжних цікавинок і апдейтів, які з нас з'явилися за останній період часу.
А з точки зору сьогодення, а які перспективи бачите щодо розвитку молодіжної політики у нашому місті, ну, принаймні на найближчий час?
Насправді ми хочемо виходити на національний рівень. Вже три, як три місяці Вінницька молодіжна рада є частиною Асоціації українських молодіжних рад України. Тобто наразі ми тісно співпрацюємо з молодіжними радами всієї України різного значення, і територіальних громад, і міст обласних центрів, і міст інших. Водночас ми так само фокусуємо свою увагу на зовнішній комунікації, ми не забуваємо про доєднання до різноманітних молодіжних форумів за кордоном, і так само ми представляємо Вінницьку молодіжну раду на різних рівнях.
А міста-партнери Вінниці, Вінниці також у фокусі вашої уваги?
Так, звичайно, хочемо сфокусувати нашу увагу у наступній каденції стосовно взаємодії з містами-побратимами і партнерами. А, але в першу чергу зараз ми фокусуємо нашу увагу на Україні. Ми хочемо все ж таки зосередити увагу на комунікації з великими молодіжними радами. Зокрема, у нас дуже гарна комунікація налагоджена із Харківською молодіжною радою, і з Луцькою молодіжною радою, і зі всіма іншими. Тому що насправді активна молодь, ми єднаємось, ми весь час тримаємо один з одним зв'язок, комунікацію, тому що розуміємо, що лише спільно ми можемо дійсно щось змінювати і обмінюватися в першу чергу досвідом. Тому що зазвичай, коли так локалізуєшся на одному рівні, не завжди готовий побачити це все зі сторони. А так, розуміючи, спілкуючись одне з одним, якраз і Вінницька молодіжна рада доєднувалась до гарних таких проєктів з антикорупційної діяльності наглядової. І спільно повноцінно наш склад мав можливість спілкуватися з іншими молодіжними організаціями. В Києві близько шести разів такі проводилися зустрічі, були напрацьовані проекти, але саме це дало такий каталізатор і поштовх до розуміння того, що нам потрібно все ж таки поширювати цю мережу взаємодії.
Пані Марії, я бажаю вам успіху, дякую вам за ваш час, за, за розмову і за вашу роботу.
Дуже дякую вам.
А з нами у студії новин була голова Вінницької молодіжної ради при міському голові Марія Маєвська. Ну а ми рухаємось далі. Вінницька громада у співпраці із міжрегіональним гумштабом передали сто двадцятій бригаді сучасну українську систему радіоелектронної боротьби та новенький лазнепральний комплекс. На вулицях міста розміщують інформаційні таблички, які носять імена знаменитих постатей сучасного та минулого. Орієнтуватись у нових назвах стане легше. Благодійним концертом відзначив свій сорокарічний ювілей Вінницький академічний міський камерний хор імені Газінського.
Надсучасна техніка, що покликана знешкоджувати ворожі безпілотники. Вінницька громада у співпраці із міжрегіональним координаційним гумштабом передала установку РЕБ українським військовим. Про її переваги, а також іншу техніку, яка вирушила на фронт, розкаже Ілля Іскра.
Складені антени, генератори та акумулятори – усе це деталі одного комплексу української системи радіоелектронної боротьби «Нота». Ця надсучасна установка покликана блокувати зв'язок та перехоплювати дані ворога, а також активно протидіяти російським безпілотникам. Таку систему Вінницька громада спільно з міжрегіональним координаційним гумштабом передають українським оборонцям вперше.
Наше командування, командир бригади просив передати слова вдячності команді Гройсмана. Це в особі вам, Сергій Анатолійович, вам, Вячеслав Петрович, вам, Павло Васильович, і всім депутатам о, за те, що ви дуже багато на протязі цього року допомогли нашій бригаді.
За словами українських захисників, така техніка на фронті на вагу золота. Комплекс «Нота» суттєво підвищує безпеку наших воїнів, забезпечує технічну перевагу на полі бою та ускладнює координацію ворога.
Засіб, в принципі, предназначений протидії технічним засобам розвідки, всяким крилам, які дальньої дії так само розвідують. І ми за цим засобом можемо давити, протидіяти десь ну, близько ну, до п'ятнадцяти кілометрів, перекривати по дальності.
Технічним забезпеченням Вінницької сто двадцятої бригади наша громада опікується з перших днів повномасштабного вторгнення Росії в Україну.
В цілому, якщо говорити про сто двадцяту бригаду, це вже двадцята передача різних матеріально-технічних засобів. Важливо, щоб вся наша допомога використовувалася і була ефективною для виконання бойових завдань і створення, ну, принаймні, належних побутових умов, польових, в польових умовах.
Разом з установкою РЕБ бійцям сто двадцятої бригади передали і новий лазнепральний комплекс. Він оснащений шістьма душовими кабінами, пральною та сушильною машинами, а також ємностями для зберігання та нагріву води.
Мобільна лазня, яка потрібна нашим захисникам тепер в холодну пору, де можна і помитись, де можна випрати речі, де можна їх просушити. Спільними зусиллями, зусиллями координаторів штабу, депутатів, об'єднуючись разом навколо підтримки наших військових, працюємо далі.
Наступне завдання громади – забезпечити бригаду автомобілем для транспортування системи радіоелектронної боротьби «Нота». Ілля Іскра, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал «Віта».
Нові інформаційні таблички на вулицях міста. У Вінниці встановили перші стріт-коди. Вказівники не лише покращать міське орієнтування, а й допоможуть краще зрозуміти, на честь кого називається вулиця. Де вже з'явились таблички, розкажемо у нашому сюжеті.
Перші стріт-коди вже на вулицях Вінниці. Ідею інформаційних табличок запропонували працівники громадської організації «Історична платформа» ще у дві тисячі двадцять другому році. Вже восени двадцять третього року перші такі з'явились у Києві. Інформаційні таблички розміщують на вулицях, які носять імена знаменитих постатей сучасного та минулого.
Стріткод – це така табличка анотаційна, яка містить ілюстрацію видатної постаті, на честь якої названа вулиця, заголовок і дуже короткий невеличкий тизер про цю постать. І знову ж таки ключовим є ку ар-код, за який ти скануєш і переходиш, і на нашій платформі вже читаєш будь-яку інформацію, яка тобі цікава. Хочеш – читаєш про дати, хочеш – про факти зі життя, хочеш – читаєш біографію. Тобто вибираєш, і плюс там у нас ще є така підбірка арт-галерея.
Такі ж таблички вже почали з'являтись у Вінниці. Перші стріт-коди встановили на вулицях Казимира Малевича та братів Котенків. До кінця цього року планують розмістити до тридцяти вказівників на різних вулицях міста. Всього їх у місті має бути близько вісімдесяти.
Мета подібних таблиць – це інформація, доступна, цікавна, цікава, креативна інформація про події, постаті, явища, в першу чергу, звичайно, про людей. Людей з минулого, пов'язаних з історією України, з історією Вінниччини і Вінниці, як у випадку, наприклад, з Казимиром Малевичем, або контекст пам'яті і контекст меморіалізації, як у випадку з табличками, присвячений братам Котенкам.
Стріт-коди допоможуть більше дізнатись про постать, на честь якої названа вулиця. Окрім текстової версії, на веб-сторінці доступний аудіоформат. Діана Волошенюк, Вадим Інжиєвський. Новини за день, телеканал ВІТА.
Своїм неймовірним виконанням пісень вони зачаровують слухачів вже чотири десятиліття. Вінницький академічний міський камерний хор імені Віталія Газінського відзначив сорокарічний ювілей з дня свого заснування. Творчий колектив дав масштабний благодійний концерт, побувала на якому і наша знімальна група.
Ці гучні та затяжні аплодисменти на честь солістів хору Газінського лунали у великій залі коледжу культури і мистецтв імені Миколи Леонтовича ще до початку концерту. Після кожної композиції овації ставали дедалі бурхливішими. тридцять шість величних голосів під керівництвом видатної диригентки Христини Бедзір виконували українські народні, відомі зарубіжні, а також джазові пісні. Концерт влаштували на честь сорокарічного ювілею хору.
Для мене особисто це е, так дуже, знаєте, е, хвилююче, тому що я цей хор почула вперше у віці п'яти років, мені здається. І тоді я не могла навіть подумати, що колись я зможу очолити, очолити цей колектив і е, На все життя буду вдячна Віталію Івановичу, який довірив мені такий цінний, вишуканий інструмент.
Хор імені Віталія Газінського відомий не лише в Україні, але й в усьому світі. Навіть після повномасштабного російського вторгнення колектив продовжує виступати за кордоном, популяризуючи українську культуру.
Найголовнішим є те, що сьогодні, не дивлячись на широкомасштабне вторгнення, на тисячний день війни, хор виконує свою основну місію. Це популяризація хорового мистецтва, це популяризація його засновника, музичного генія Віталія Івановича Газінського.
Велику аудиторію шанувальників трупа має і безпосередньо вдома, у Вінниці. Насолодитися ювілейним концертом, вхід на який був безкоштовним, завітали понад сто глядачів, зокрема і безпосередніх колег та учнів хористів.
Це надзвичайний хор, з якого я як диригент беру величезний приклад їхнього виконання, їхнього просто передання настрою. Вони просто чудові і надзвичайно майстри в своїй справі.
Під час благодійного концерту трупа організувала збір коштів на ремонт автомобіля для третьої танкової бригади, у лавах якої служить один із солістів хору Газінського. Ілля Іскра, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.
На сьогодні це основні новини Вінниці, України та світу, але не перемикайтеся. По завершенню дивіться міжнародний дайджест новин, бережіть себе і близьких, підтримуйте сили оборони, і все обов'язково буде Україна.